Всім привіт! Я сьогодні до вас е, знову ще з одним зразочком, оскільки відв'язала його під свій проект, одразу вирішила вам розказати. З чого почну? Нитку я купувала дуже давно. Це одна з моїх, мабуть, найперших, ну не найперших, але десь там у перші роки, коли я почала цікавитися і купувати, і досліджувати бобінну ниточку. Це Lora Piana. Як ви бачите, шістдесят шість відсотків меринос, тридцять чотири відсотки альпака. А пряжа, як ви бачите, <laughs> дві тисячі десятого року. З нею нічого не сталося. Ну, це до питання, коли питають, як я зберігаю. Я все перекладаю таблетками від молі, лаванда в мене стоїть. Значить, мені тоді сподобався колір, він вам зараз от трошки передається, мабуть, більш яскравий, він більш такий тухлий, тухлий у житті, не такий. У вас він, він наче такий більше в оливу, а він чітко такий прям хакі якийсь. В общем, кольорова передача поки що о, не передається. Але це, я думаю, не, не так важливо. Там, де я брала, він, мабуть, був в різних кольорах. Розгребли дівчата всі. Я думаю, що в когось де-не-де, де така бобінка є. Тут дуже цікаво отака ниточка. Ось, бачите? Вона не, не стандартна, я би сказала, якось от. Зараз спробую її так скласти. В неї така дуже цікава крутка. Ось. Бачите? Тобто, і зрозуміло, що альпака, вона якось так її вплетали, вбивали в цей меринос. Ось, бачите? Тобто вона така, ось, ну, доволі таки цікава нитка. п'ятсот метрів на сто грамів, бо на бобіні нема, і я, до речі, перешук... Добре, щоб я просто пам'ятала, де я її купила. Але років шість їй вже точно. От. Я відв'язала зразок, в мене була спочатку задумка одна, потім я трошечки переграла і побачила з цієї ниточки зовсім інший варіант того, що я зв'яжу. От, що я зв'яжу, я розкажу якось потім. І показую сам зразок. Я в'язала дерев'яними спицями, до речі, кловер, який я нещодавно придбала. Спиці два сімдесят п'ять, я в'яжу щільно. І тут ще сама ниточка, дивіться, якщо у вас в такій В такій десь крутці буде попадатися нитка, ви маєте розуміти, що щільно треба в'язати. Бо якщо в'язати не щільно, у вас, по-перше, буде неоднорідне полотно, воно може або сісти, або витягтися. Ну, це за рахунок от скрутки. Бачите, це буквально на десяти сантиметрах вона отак от гуляє. Якщо ми беремо виріб більший, то... Ну, і ось дивіться, наскільки воно як пружини. Бачите? Я би, якби не бачила склад цієї ниточки, подумала би, що в неї в складі є еластан. Це все за рахунок нестандартної такої крутки. От. Отаке виходить полотно, це спиці два сімдесят п'ять. Можливо, можна було би в'язати на два з половиною, але мене от воно задовольнило, і я навіть, ну, вирішила не пробувати інше. Резинка один на один колись в мене була відв'язана. Пружинить добре, рельєф тримає, і після прання вона не поплила. Але бачите, які криві, ну взагалі, один на один резинка – це не кращий варіант для того, щоб її ідеально виконати, бо вона може бути дійсно така вся крива. Неважливо, ти в'яжеш бабусині, чи ти в'яжеш, наприклад, класичні петлі. От. Я собі відв'язала те, що мені треба було. Це альпака, вона не коле. Я сумніваюся, що це бебі альпака. Бо бебі, мені здається, вона більш ніжна. Тобто це звичайна альпака, але вона не коле, бо є альпаки, які підколюють. Мені воно добре, можливо, дуже чутливим не підійде. Але отака ниточка. Її, якщо у вас є отака якась спушена історія, яку ви хочете зв'язати, сміливо користуйтеся підмотом. Якщо ви розумієте, що ну, на спицях два з половиною п'ятсот метрів ви не хочете два сімдесят п'ять, наприклад, цю історію в'язати. Хоча, може, я ось дивлюся, може, треба спробувати і щільніше. Хоча щільніше не хочу, не хочу дерев'яне полотно, хочеться, щоб воно драпірувалось. Тому, мабуть, так і залишиться. От, ось італійський набірний край, непогано все тримається. Шукайте або підмот, якщо у вас є якась спушена пряжа, і ви не знаєте, що з нею робити, куди з неї бігти. В мене були такі варіанти, я не знала, що робити, куди бігти. Шукаємо підмот або в'яжемо в дві нитки, в дві нитки то буде шуба. Шуба шубна. Отак от. Вибираєте візерунок і в'яжете. От. Сказати щось таке вау про неї, прямо вау, я не можу. Вона давно стоїть і треба її вив'язати. Мені вона дуже подобається, ці ось на бобіні, воно зараз.
Сфокусувала. Ось, бачите, от в неї така крутка цікава, і за рахунок неї вона пружинить. Така, ось. Зараз видно. От. Тому, якщо у вас є така нитка, сміливо можете брати якісь візерунки, які у вас іде чередування виворітних лицьових, ну, як в мене доріжки. Можна спробувати ще коси, але я вже не хотіла пробувати коси, бо вони в мою ідею не, не підходять. А взагалі ниточка, ниточка непогана. Так. Кого є, в'яжіть задоволення. Маю надію, що вам було цікаво. От, бо спушених варіантів ниточок зараз дуже багато. От. Є ті, які після В Т О розкриваються ще більшою красою, а є ті, які після В Т О можуть бути просто як ганчірка. Таке, на жаль, також зустрічається, тому в'яжіть у задоволення.